Доброго дня, шановні колеги. Після оголошеної перерви продовжуємо засідання постійної комісії з питань законності, депутатської етики, запобігання та врегулювання конфліктів інтересів. До складу комісії обрано 5 депутатів. В роботі комісії приймають 3 депутати. Засідання є правочинним, якщо в них бере участь не менше як половина від загального складу комісії. Розпочинаємо роботу комісії. До розгляду комісії подано розпорядження міського голови про виконання рішення суду та проект рішення сесії міської ради про затвердження розпорядження міського голови номер 65 від 19.03.25 про виконання рішення суду та виконання рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 28 лютого 2025 року. Прошу проголосувати за рекомендацію сесії міської ради прийняти рішення про затвердження розпорядження міського голови номер 65 КТР від 19.03. Голосуємо поіменно. Карин Дмитро за. Чевіт Тетяна.
За.
Драган Любов.
За.
Три за. Рішення прийнято. Комісія вирішила рекомендувати сесії прийняти вище вказане рішення. Порядок денний вичерпано. Дякую за роботу. Комісія завершена.